Ось такі апартаменти, друзі, ми заїхали. Дивіться, який вид шикарний. Це однокімнатна квартира. І ми зустріли тут дівчину, котра з України. І вона знімає двокімнатну за тисячу триста. От, але е, вони просто забрали контракт. Люди, хто знімав, вони раніше виїжджають, і у них там на три місяці залишок. Тому так дешево. Тому можете звертатись. Це місце дуже круте. М, Тут е, поряд знаходиться Assiniboine Park. А я, до речі, тут е, якраз ось тут за углом робив медичний екзамен. Е- Екзамен здавав. Кров і таке інше. От, і вони знімають на шістнадцятому поверсі. Я думаю, там вид теж крутий. На парк. Всім привіт, друзі! А, Підтвердили мою аплікацію на басейн і спортзал. Мені допомогла Мора заповнити. І вчора прийшло підтвердження. Я ось приїхав а, в один із центрів. Постараюсь зараз отримати тут дозвіл. Причому можна буде безкоштовно ходити, ну, майже е, любий міський заклад, там, де є спортзал або басейн. Ну, це найближчий до мене, десь десять-п'ятнадцять хвилин на велосипеді. Там, до речі, поле, грають в футбол. Так, зараз подивимось, що тут і як відбувається. М, Так, заходимо. Ну, там, мабуть, всередині не можна знімати зараз. Перевіримо. Далі вам розкажу. Так, друзі, зараз мені заповнюють е, тут картку на ресепшені. І все. Можна ходити в басейн, можна ходити в зал. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось це ресепшн. Бачите? Так от він виглядає тут. І зараз піду в зал, тому що басейн вже закритий. Басейн я не встигну. Так, басейн відкритий, тільки можна пострибати е, в басейн з е, цього, з вишки. Але я стрибати, звичайно, не буду. А як це працює? М, А, this men staff locker room. Це не для мене. А оце для мене. Так, добре.
Тут на паузу, мабуть, треба поставити. А, ось так все виглядає. Тут кабінка для переодягання. Тут залишаєте речі. Давайте залишимо речі. Так, ця шафа коштує двадцять п'ять центів. Треба питати на ресепшені монетки. Так що не безкоштовно. Хоча тут хтось закриває на такі от замочки. Ось не зрозуміло. Ну ладно. Зараз подивимося, що тут за зал. Дуже цікаво. О, прикольно. Дивіться, яка душова. Перше таку бачу. Цікаво. Так, і от сам басейн. Дивіться, дуже круто. Там є вишка. У нас кльово. Ну, от з цієї вишки можна пострибати зараз. А ми підемо в зал. Strength Fitness Classroom. О, прикольно. А що тут? Sand Zone. Мабуть, зачинено. Ну, добре. А що там? Не ясно. О! Так ось він, цей басейн великий. Сподіваюсь, в неділю ми підемо разом з Морою, вона покаже, як треба плавати. А це тренувальний басейн невеликий. А тут вже великий олімпійський п'ятдесят метрів. Круто. О, подивіться, який шикарний басейн. Оце клас. Останній раз я такий, пам'ятаю, бачив, коли працював в Ялті в дванадцятому-тринадцятому році в Ялті Інтурист. Там був теж такий великий басейн олімпійських розмірів. Наче, якщо я не помиляюсь. Ну так. Так. Так, і сказали, треба тут обійти. І ми будемо на місці. О, прикольно. Тут вже можна заходити. Ось і зал. Та-да-да-да. Кльово. А зал не дуже великий насправді. Я так зрозумів. Але все необхідне є. Тому я зараз швиденько позаймаюсь. Попідтягуюсь. Попідтягуюсь. Бачите, тут є ще дітки там плавають.
О, класно. Все є. Все є. Що мені необхідно? Мені потрібен турник. Турник тут є. І бруся теж є. Все шикарно. Клас. Можна, до речі, навчитись стрибати з цієї вишки. В Ялті ми колись стрибали, але то було давно. Так, класно. Ну все, займаємось. Що, друзі, я сподіваюсь, вам зал сподобався. Басейн дуже крутий. Я трошки позаймався. Буквально, ну не знаю, хвилин десять попідтягувався, зайшов на бруся. Завтра, може післязавтра буде вже кріпатура. От, я постараюсь дізнатись, силочку залишу, посилання, як зареєструватись, на це податись, application там треба заповнити. Але буває так, що ці посилання чомусь YouTube видаляє, тому додавайтесь в групу в Телеграмі, і там будемо спілкуватись. Там в мене є телеграм-канал, один одному будемо допомагати. Всі, всім хорошого вечора. Завтра будемо вболівати за нашого боксера Усика. Тримаємо кулаки. Слава Україні!